Минулого місяця у студії української телемережі «Kontakt» проходила практику студентка Національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого Софія Колесник. Вона створила декілька оглядів сучасних фільмів та одного з класики «Тіні забутих предків». Давайте подивимося.
Вітаю вас на українській телемережі «Kontakt». З вами рубрика «Кіно TAK». Мене звати Софія, і сьогодні ми поговоримо про воістину легендарний для України фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Кіно з сотнями сенсів, кіно-протест, кіно-феномен – це все про тіні забутих предків. Воно як картина, чим довше дивишся, тим більше бачиш. Це історія, яка відбувається у селищі Карпат. Гуцул Іван закохується у Марічку, доньку чоловіка, який вбив батька хлопця. Їхні сім'ї не можуть змиритись з таким союзом, але все вирішується раптовою смертю самої дівчини. Та не для Івана, який палко закоханий в неї. Картинка у стрічці справді феноменальна. Оператором фільму став Юрій Ільєнко. Кольори, внутрішньокадрові зміни планів, різноманітні кути зйомок. Все це робить «Тіні забутих предків» естетичним кіно, яке картинкою розказує не тільки зовнішні, а і внутрішні стани героїв. Є декілька особливо цікавих сцен. Для прикладу, залишається в пам'яті епіка поховання батька Івана. Наповнені скорботою крики дружини померлого, процесія з чорними полотнами в іконах, білий сніг, що контрастує з чорними постатями процесії. Все це створює особливий колорит і дає глядачам дуже тонко відчути українську культуру і традиції. Акторська гра доволі цікава. Для сучасного глядача може здатися занадто наївною і театральною, але це все рівно не заважає, а навпаки підкреслює стиль фільму. Ти відчуваєш симпатію до цієї наївності, а саме якщо це стосується реплік дітей. Окремий кайф – це саунд. Гра різноманітних інструментів, сопілки, трембіти, дримби доповнюються різними традиційними співами та піснями. Композитором виступив видатний Мирослав Скорик, хоч і на той час він ще був маловідомим. Загалом у цьому фільмі, так би мовити, зірки зійшлися. Митці, які були захоплені процесом створення кіно, зібрались в одну команду і зробили його таким, як хотіли і як відчували, не дивлячись на невдоволення влади чи можливість заборони стрічки. Хоч і режисер фільму Сергій Параджанов і був іншої національності, але відчути Україну він зумів, і дуже майстерно.
Перед роботою над фільмом Параджанов досліджував гуцульську культуру, ландшафти, музику і все це робив через людей. Сценарій писали разом з Іваном Чендеєм, який сам родом із Закарпаття. Над костюмами працювала Лідія Байкова. Ці традиційні вишивки, кожухи і різноманітні прикраси – це все створює атмосферу, колорит Карпат і українців. Байкова дослідила одяг гуцул і зробила диво на екрані, даючи шанс зараз насолоджуватись автентичними образами українців. Як художника-постановника Параджанов запросив графіка та книжкового ілюстратора Георгія Якутовича, який, до речі, вже працював над оформленням книги тіней, тому мав певне уявлення, як передати цю історію. До того ж, Карпати були йому дуже знайомі, і це, як зазначав Параджанов, врятувало стрічку від фальші. Загалом, фільм «Тіні забутих предків» має історію більш внутрішню. Тут немає багато сюжетних твістів, велика кількість інформації вміщена в сам кадр і працює на підсвідомому рівні. Ми спостерігаємо за людьми, їх побутом, їх традиціями і розуміємо гуцульську культуру крізь особисту історію кохання Івана. Ця стрічка показала, що Україна має свою історію, традиції, мову, адже фільм навіть не переклали на російську, хоч такого в принципі не бувало в Радянському Союзі. З російською озвучкою тіні звучали дивно і неорганічно. Україну не можна просто стерти, бо кожен українець встане проти, як це сталося на прем'єрі цього фільму у кінотеатрі «Україна» четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року із славнозвісними словами В'ячеслава Чорновола «Хто проти тиранії, встаньте». Фільм «Тіні забутих предків» – це доказ того, що навіть в найтемніші часи, коли мистецтво намагаються заглушити, є надія на його перемогу.